Я заїхав в розташування батальйона «Братство», зустрів своїх давніх знайомих. Ви знаєте, це християнський батальйон, і ми закликаємо християн приєднуватися до батальйону. І для того, щоб приєднатися до батальйону, потрібно тільки три речі. Потрібно вірити в Бога, потрібно мати сяке таке здоров'я, тому що це доволі важка робота і бойові завдання вирішуються важкі, пов'язані з серйозними навантаженнями. А так само мати відчайдушність. Втім, якщо ви християни, вам це не потрібно пояснювати. Людина, яка вірить в Бога, не боїться смерті, вона знає, що смерть уже подолана. Мене часто запитують, як оформлюють в батальйон. В батальйоні є люди, які не хочуть оформлюватися офіційно, вони є добровольці, це одна частина батальйону. Є люди, які хочуть все-таки служити в Збройних силах, і через батальйон вони потрапляють в Збройні сили. А поза як батальйон спеціалізується на розвідувально-диверсійних операціях, штурмових діях так само, то у нас люди проходять навчання, і це серйозне навчання, злагодження. Після цього вони перевіряються в бойовій ситуації, і тільки після того, якщо ми бачимо, що ці люди не бояться, ці люди справді наші, починається процес оформлення в Збройних силах. Бо оформлювати до того, як все це відбулося, безсенсово. Потім ми оформили купа часу, купа зусиль на те, щоб оформити людину, а вона схибила в першому ж бою, такого нам не потрібно. Ті люди, які у нас отримують поранення під час бойових дій і так далі, звісно, що про них піклується і батальйон, про них піклується держава, і ми завжди приділяємо цьому дуже велику увагу, щоб наші люди лікувалися за першим розрядом. Дяка Богові, що в батальйоні не такі вже великі втрати, менше, ніж у багатьох фронтових батальйонів, бригад, але тим не менше потрібно знати, що це небезпечна діяльність, пов'язана з великим ризиком. Ну і зараз я попрошу хлопців, щоб вони показали нам, як люди живуть, трошки про побут, тому що це так само важливо, бо потрапляючи сюди, ви потрапляєте в казармені умови. Це дуже інтенсивне навчання, і ви повинні знати, де вам доведеться перебувати, що ви будете їсти, де ви будете спати, як ви будете молитися разом з усіма нашими братами і де ви будете навчатися.
Three weeks since you were looking for your friend, the one you let hit it and never called you again. Remember when He told you he was about the Benjamins. You act like you ain't him, they give him a little trim to begin. How you think you really gonna
Це один із наших навчальних класів. У нас їх є декілька. В цьому класі навчаються, зокрема, ті люди, які йдуть на диверсійну роботу. Тут проводяться загальні пари і по спеціальності підводної справи.
Також у нас проводиться топографія, ну те, що і завжди. Топографія, теорія по тактиці, практика відробляється на полігоні. Ми туди з'їздимо, до речі, на полігон з вами. Люди сепаруються по видах діяльності. Дехто має здібності до підводних диверсійних операцій, вони у нас навчаються там. Дехто відбирається для снайперської стрільби, тому що у нас в деяких операціях задіюється і снайперська стрільба. Дехто, ну, лишається в штурмових групах, але здібності кожного з вас будуть розкриті.
В будь-якому разі спочатку йде загальний навчальний курс, і це клас, як і решта, дуже важливі в цій програмі.
Звісно, що навчання відбувається з автоматами Калашникова, наших рекрутів, але в батальйоні дедалі більше західною зброєю. Це Чизета, є Ефенскари, є М чотири. Я от не підтримую цих всіх. Я фанат М чотири, вважаю, але багатьом нашим подобаються Чизети і Ефенскари. Чизета – це, скажімо, з технічної точки зору дуже добре. Чеська збройовка – це одна з найкращих збройних фірм світу. Ну, вони беруть, тут кожен може вибрати, звісно. Я рекомендую все-таки М чотири по багатьох причинах, потім ми коли-небудь на цьому зупинимося. Нашому брату подобається чеська збройовка, він працює з нею.
Дуже високо оцінюють точність і дуже приємна вага. Достатньо легко, щоб пересуватися в бойових діях, сама насолода.
Казарма звичайна, двоспальні ліжка. Звісно, що трошки тіснувато, тому що забагато людей, але все одно люди не скаржаться. Це армія, це значно комфортніше, ніж в шанцях під Бахмутом. Їдальня як їдальня, ну, але в принципі доволі комфортна, принаймні не убита. До речі, знайшов зараз на столі Red Bull. Не зловживайте енергетиками, браті і сестри, сильно впливає на нирки при пораненні. Наприклад, людина, яка на енергетиках, їй значно важче зберегти при травматичній ампутації руку чи ногу, ніж у людини, яка не на енергетиках. Це річ по-справжньому шкідлива і особливо це проявляється в, у випадку поранень. Ну і з казарменим життям ми закінчуємо, поїхали на полігон краще.
Ми не посилаємо своїх бійців в бій непідготовленими. Підготовка дуже серйозна, вона дуже тривала. Значна частина цієї підготовки відбувається на полігонах. Наші брати і сестри сплять в таких наметах. Це хороші американські намети. Мені багато часу довелося провести в радянському польовому наметі, і це жахливо. Тут це просто комфорт. Все-таки добре, що наші союзники зараз американці, а не китайці. Так, я би не сказав би, що тут ідеальний порядок. Пов'язано це, можна вибачити наших братів і сестер в зв'язку з тим, що тренувальний процес дуже напружений, але трошки ми їм дорікнем і під час розбору польотів сьогоднішнього дня щодо порядку в наметах. Так люди сплять, це, звісно, спартанські умови, тим не менше все це добре провітрюється, не тече, коли дощ, та втім, скажімо, сильно розкошувати у них не лишається сил після напруженого дня підготовки. До речі, прибули волокуші для транспортування поранених на полі бою. Ну от як не дивно, такі прості речі сильно полегшують завдання, тому що транспортування поранених – це проблема. Це гладка поверхня, яка сковзить по будь-якій землі, по траві, по багнюці, по снігу, по чому завгодно. Поранений може бути прив'язаний, достатньо комфортно себе почувати. І головне, що достатньо комфортно себе можуть почувати ті, хто його транспортують. А чиє це виробництво?
Це українське виробництво, аналог на американців.
Тобто українці вже виробляють і запозичують в американців оці от технології. Як не дивно, прості речі працюють. Мені доводилося користуватися звичайними м'якими ношами, це неможливо нікого винести. Перше, дві людини не можуть винести. По-друге, коли четверо людей, вони мають півроку тренуватися, щоб не виронити пораненого. Нести з собою в бій група не може нести з собою в бій нормальні ноші тверді. Це чудова річ. Вони порівняно легкі, їх можна взяти в бій кілька штук на кількох бійцях і реально евакуювати пораненого. В братстві саме ця метода застосовується.
Минируем, минируем тут. Тут хуяка присів.
Ми сьогодні відпрацювали топографію, евакуацію медично пораненого. І ще сьогодні ми будемо відпрацьовувати тактичну мінно-вибухову техніку. Як ставить міни, як ставить розтяжки, як від них стерегтися.
Скільки годин на день приблизно триває на полігоні заняття?
З дев'ятої ранку до шести тридцяти вечора.
Сильно втомлюєтеся?
Ні, мені тут подобається.
The world is like a ride at an amusement park, and when you choose to go on it, you think it's real, because that's how powerful our minds are. The ride goes up and down and round and round. It has thrills and chills, and it's very brightly colored, and it's very loud, and it's fun for a while.
Аеророзвідка зараз супроводжує всі операції. У нас всі люди так чи інакше отримують навички поводження з найпростішими дронами, з управліннями їми, хоча деякі виділяються і в спеціальні групи аеророзвідки, які підсвічують всі наші операції. Так, я сподіваюся, що зараз дрон не упаде мені на голову, тому що люди тільки вчаться, і якщо я буду далі продовжувати, знаєте, що я вижив. Ця війна не пробачає погано відпрацьованої тактики, і причому тактики в найбільш простих її формах. Наприклад, скажімо, люди, які під артилерійським обстрілом збиваються в купу. Я знаю багато таких випадків. Це інстинкт. І забити в підкорку, що навпаки потрібно розсереджуватися, це дуже важливий момент. Плюс це звичайна піхотна тактика, яка у нас викладається, диверсійна тактика. Але все має бути зведено до дуже простих рухів і сильних навичок в простих речах, бо прості речі працюють, як в боксі. Три удара, два уклона, це працює, а якісь там складні речі, ви їх не можете застосувати. До цього має бути зведена тактика, от вона зводиться тактика і вбивається в інстинкт бійцям. Це надзвичайно корисно і цим зараз і займаються.
Якщо на початку повномасштабного вторгнення ми всі жартували, що автомат – це знаряддя самозахисту солдата, що за допомогою автомата не можна вирішувати бойових завдань, все вирішують великі калібри, то зараз дедалі більше ми покладаємося на автомат, це видно і по відсотку поранених кульових. Зараз значно більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення, значно частіше є боєзіткнення на короткій відстані. І автомат уже такий засіб вирішення бойових завдань. І тому наші рекрути багато приділяють уваги саме стрілецькій підготовці і стрілецькій підготовці саме в русі. Воно їм знадобляється, і за нашим досвідом вони мають хороші результати потім в бою. Військовий статут і дев'яностий псалом. Цим керується братство. Якщо ви поважаєте одне і надихаєтеся другим, вам з нами разом в бою, разом після війни, разом в Царстві Небесному.